В Улянівці Попельнастівської громади урочисто відкрили змагання з баскетболу в рамках проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Як і минулого року, гасло змагань «Разом переможемо». З початком ігор команди привітали начальниця Олександрійської військової адміністрації та перший заступник голови Попельнастівської сільської ради.
В той час, коли на фронтах наші сили оборони, військові, захисники, захисниці об'єднані єдиною метою – це знищення ворога і здобуття такої довгоочікуваної перемоги і звільнення нашої території, нашої України від загарбників, ці змагання також об'єднують кожного з нас, об'єднують в команди, показують, що треба тренуватися разом, не підставляти один одного, а підставити тільки плече, об'єднатися і йти до спільної мети, до перемоги, тренуватися, щоб бути сильними. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день був насичений емоціями, щоб перемогла краща, згуртованіша команда.
Я дуже радий сьогодні дивитися на наші команди, команди, які представляють школи нашої територіальної громади. І хочу побажати вам усім отримати від сьогоднішнього заходу тільки позитивні емоції. Я думаю, що наші команди, команди нашої територіальної громади, після проведення першого етапу регіонального, да, будуть гідно представляти нашу громаду, наш район на інших етапах цих спортивних змагань.
У другому сезоні змагання на учнів очікує п'ять етапів та десять місяців захопливих ігор на різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському. Право кидання першого м'яча надали ветерану російсько-української війни Анатолію Шевцову.
Для мене велика честь і велике щастя бути тут, тому що у березні-квітні двадцять другого року звідси наш батальйон, наша рота пішла на зустріч ворогу. На жаль, звідти повернулися не всі. Вічна слава героям. Але для мене і велике щастя бути разом з вами тут сьогодні, тому що все моє життя поруч зі мною завжди спорт, туризм і альпінізм. Ну, звичайно, успіхи в різних видах спорту різні, але то не важливо. Я вам бажаю на сьогоднішніх змаганнях виявити найсильнішого, того, хто достойно представить нашу громаду на вищих етапах цих змагань. Бажаю вам безкомпромісної гри, бажаю вам чесної гри і хай переможе сильніший. Слава нації!
Змагання проводитимуться з семи видів спорту – волейбол, гандбол, футзал, регбі, спортивне орієнтування, черлідинг та баскетбол. Минулого року команда хлопців з баскетболу Попельнастівського ліцею посіла третє місце на територіальному етапі.
Порівнюючи з минулим роком, наша команда посіла третє місце, але вони були, хлопці в нас середня ланка, п'яті-дев'яті класи. В цьому році вже ми, як кажуть, підросли, стали старшою ланкою. О, тренувалися активно, тому що в них вже був стимул. Вони вже бачили, як треба, що треба, і хочуть досягти якогось більш вже вищого рівня, тому що третє місце вже ми сказали не хочемо. Діти цим захоплюються, тому що в більшості дітей і батьки підтримують, і наш педагогічний колектив їх всіх спрямовує на здоровий спосіб життя. Тому вони активні і дуже активні, а беручи те, що діти зараз ростуть гіперактивними, то вони от якраз, якщо їх спрямовувати в спорт, вони себе знаходять в спорті дуже швидко і швидко вони адаптуються до цього, і натхнення в них до цього є, тому що вони грають і контактують, і спілкуються. Це живе спілкування, це не телефони і не все інше.
Ярослав – гравець команди. Гра у баскетбол подобається, тож до складу команди цьогорічного сезону «Пліч-о-пліч» приєднався із задоволенням.
Того року ми вирішили з'їздити, ну просто, ну, спробувати. Але того року щось не вийшло, то зайняли третє місце. Цього року приїхали відігратися. Готувалися, та ну, звертали увагу, увагу більше на помилки, які ми робили того року. Ну, вивчали там правила, е, тренувалися, ну, сильніше.
У Попельнастівській громаді пліч-о-пліч лише стартували, тож представники команд навчальних закладів мають усі шанси на перемогу.